Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я дякую Тобі за те, що Ти подарував мені цей новий день. Я відкриваю серце перед Тобою і з надією підношу свій погляд до неба, бо тільки в Тобі є початок усього доброго, і тільки в Тобі є сила пройти все, що чекає мене сьогодні. Прийми мою щиру молитву і будь зі мною кожну мить цього дня. Я довіряю Твоїй любові і прошу, щоб вона провела мене дорогою миру і світла. Господи Ісусе, я стою перед Тобою, як дитина, перед люблячим Отцем. Я знаю, що Ти бачиш мою душу і знаєш моє серце. Ти знаєш мої думки і переживання, і кожне слово, яке я не вимовив, але ношу всередині. Тому прошу Тебе, Ісусе, увійди в цей день разом зі мною. Благослови мої плани і мої справи. Благослови мій дім і мою роботу. Благослови мої кроки, щоб вони були мирними і чистими, і щоб жодне лихе слово і жодна темна думка не торкнулися мого серця. Господи, я прошу Твоєї небесної мудрості. Допоможи мені приймати правильні рішення. Допоможи уникати того, що може привести до гріха або смутку. Я прошу Тебе, наповни мої думки ясністю, щоб я міг бачити шлях, яким Ти хочеш мене вести. Зміцни мене в терпінні, щоб я не поспішав і не впадав у розчарування. Дай мені мир у душі, щоб я міг зустрічати людей з добротою. Навчи мене любити так, як любиш Ти. Навчи прощати, навіть коли важко. Навчи радіти, навіть коли серце стомлене. Господи Ісусе, я прошу Тебе, захисти мене у цей день. Постав ангелів навколо мене, щоб вони оберігали мене від усякого зла видимого і невидимого, від усякої спокуси, від усякого нападу темряви, від усякої небезпеки, що може з'явитися на моєму шляху. Огорни мене Твоєю благодаттю, як щитом, який не може бути пробитий. Я довіряю Тобі і вірю, що під Твоєю рукою мені нічого не страшно, бо Ти мій Господь і моя сила. Господи, я прошу Тебе, благослови тих, кого я люблю. Благослови їхній спокій, їхню працю, їхню дорогу. Пошли їм радість, коли вони сумують, підтримку, коли вони слабкі, і світло, коли вони шукають напрямок. Нехай Твоя любов живе в нашому домі. Нехай Твоя благодать об'єднує нас. Нехай Твоя милість захищає нас від сварок, непорозумінь. Я прошу Тебе, Ісусе, хай наш дім буде місцем миру і тепла, і хай кожне серце в моїй сім'ї знайде шлях до Тебе.
Господи Ісусе, я прошу Тебе про здоров'я. Бачиш моє тіло і знаєш мою втому, знаєш мої слабкості і мої болі. Я прошу Тебе, торкнися мене своєю цілющою благодаттю. Зміцни моє тіло, очисти мої думки, наповни мене спокоєм і світлом. Я прошу Тебе також про здоров'я моїх рідних. Збережи їх від хвороб і недуг. Підтримай тих, хто зараз страждає. Дай сили тим, хто проходить лікування. Дай надію тим, хто зневірився. Нехай Твоя любов стане ліками для кожної нашої рани і кожної нашої тривоги. Господи, я прошу Тебе про забезпечення у цьому дні. Ти знаєш мої потреби і знаєш мої страхи. Ти бачиш, де я слабкий і де мені потрібна допомога. Тому я прошу Тебе, Ісусе, відчини для мене ті двері, що ведуть до добрих можливостей. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрий плід. Благослови мої руки, щоб вони творили корисне. Благослови мої стосунки з людьми, щоб у них був мир і порозуміння. Допоможи мені не турбуватися надмірно і не боятися майбутнього, бо Ти є Господь, що піклується про мене. Господи Ісусе, я прошу, щоб Твій мир наповнив моє серце. Я прошу, щоб Твоя любов освітила мій розум. Я прошу, щоб Твоя благодать супроводжувала мене в кожній справі цього дня. Я прошу, щоб Твоє Слово жило в мені і давало сили робити те, що правильне. Я прошу, щоб Ти допоміг мені залишатися добрим, навіть коли навколо складно. Я прошу, щоб Ти зміцнив мене у смиренні і терпінні, щоб я не впадав у смуток і не піддавався гніву. Господи, я знаю, що без Тебе я нічого не можу. Тому я передаю Тобі цей день. Я віддаю Тобі свої плани, свої слова, свої кроки, свої думки і свої почуття. Нехай це буде день, коли я ближче до Тебе, ніж учора. Нехай це буде день, коли я зможу побачити Твої чудеса навіть у дрібницях. Нехай це буде день, коли я зможу послужити комусь добрим словом або добрим вчинком. Нехай моє серце буде світлим, нехай моя душа буде відкритою до Твого голосу. Господи Ісусе, я прошу за нашу землю, за наш народ, за всіх, хто сьогодні прокидається зі страхом або смутком. Благослови їх, підтримай їх, утіш їх, пошли їм силу вистояти і світло, яке не згасає. Пошли їм мир, якого ми всі так чекаємо. Благослови наших захисників, постав ангелів навколо них, дай їм витривалість, мужність, любов до своїх рідних і віру у Твою перемогу. Хай Твій спокій прийде на нашу країну. Хай Твоя ласка огорне кожен дім.
Господи Ісусе, я дякую Тобі за кожну мить мого життя, за те, що Ти тримаєш мене навіть тоді, коли я цього не бачу, за те, що Ти ведеш мене навіть тоді, коли мені здається, що я заблукав, за те, що Ти прощаєш мене навіть тоді, коли я падаю. Я дякую Тобі за цей ранок, за цей день, за цей шанс почати знову. Я дякую Тобі за любов, яку я відчуваю, за надію, яка оживає всередині мене, коли я вимовляю Твоє ім'я. Господи Ісусе, я прошу Тебе, будь моїм світлом сьогодні, будь моєю силою, будь моїм захистом, будь моїм проводом. Я йду за Тобою і довіряю Твоєму шляху. Я відкриваю серце для Твоєї благодаті і приймаю Твою любов. Благослови мене, Господи, і нехай цей день буде під Твоєю рукою. Нехай Твій мир буде в моєму серці зранку і до вечора. Нехай Твоя благодать супроводжує мене в кожній хвилині. І нехай у всьому, що я роблю, прославляється Твоє святе ім'я. Господи Ісусе Христе, я знову звертаюся до Тебе з відкритим серцем і прошу, щоб Ти наблизив мене до себе ще більше. Коли я стою перед Тобою, я відчуваю, як душа моя заспокоюється. У Твоїй присутності немає нічого, що могло б налякати мене або зламати мій дух. Тому я прошу Тебе, Господи, зміцни мою віру, так, щоб жодна буря не змогла похитнути її. Дай мені мужність нести свій хрест з покорою і надією. Допоможи мені приймати Твою волю з любов'ю і смиренням, навіть якщо я не все розумію. Господи Ісусе, навчи мене бачити Твою дію у кожній миті цього дня. У тиші ранку, у словах людей, у несподіваних зустрічах, у тих дверях, які Ти відкриваєш, і тих, які Ти зачиняєш. Дай мені чутливість серця, щоб я не пропускав Твоїх знаків і не відвертався від Твоєї поради. Промовляй до мене так, щоб я міг впізнавати Тебе серед суєти. Допоможи мені чути Твій голос серед багатьох голосів світу. Дай мені внутрішній мир, щоб я не поспішав у своїх рішеннях і не шукав відповіді там, де їх немає. Господи, я прошу Тебе, очисти моє серце від тих старих ран, які я досі ношу в собі і не завжди бачу. Доторкнися до них своєю благодаттю і зціли їх. Я хочу йти сьогоднішнім днем без тягаря минулого, без сумнівів, без страху і без внутрішньої темряви. Наповни мою душу світлом, яке проганяє будь-який смуток. Зроби моє серце м'яким і добрим, щоб я міг приймати людей з любов'ю, а не з осудом. Навчи мене дивитися на світ очима милосердя і бачити в кожній людині Твоє творіння.
Господи Ісусе, я хочу, щоб мій день починався з любові і завершувався любов'ю. Тому прошу Тебе, навчи мене бути уважним до тих, хто поруч. Дай мені мудрість підтримати тих, хто потребує тепла і слова. Дай мені терпіння вислухати тих, хто шукає розради. Дай мені лагідність у стосунках і доброту у думках. Нехай моє серце не стане каменем, але буде чистим джерелом, яке несе мир у кожну ситуацію, яку я зустріну сьогодні. Господи, благослови мене на шлях праці. Я хочу, щоб усе, що я роблю, було для слави Твоєї і на благо людям. Навчи мене виконувати свої обов'язки сумлінно, не нарікаючи і не занепадаючи духом. Дай мені силу завершувати те, що я почав. Дай мені натхнення, щоб я міг творити добре і приносити корисні плоди. Дай мені чесність, щоб я не шукав легких шляхів, але прагнув істини в кожній справі. Я прошу Тебе, Господи, нехай праця моїх рук буде благословенною і приносить мир у моє серце. Господи Ісусе, я прошу Тебе, торкнися моєї душі і відкрий у мені нове бачення життя. Дай мені сили не втрачати себе серед клопотів. Навчи мене цінувати кожну мить, кожен подих, кожну зустріч, кожну можливість. Дай мені вдячність за найменші дари, які я часто не помічаю. За тепло сонця, за чисте повітря, за добрі слова, за посмішки рідних, за тихі хвилини миру. Нехай серце моє буде наповнене світлом вдячності, щоб я міг прожити цей день без нарікань і смутку. Господи, я прошу Тебе, захисти мене від усього, що може зранити мою душу. Від пустих розмов, від непотрібних турбот, від злості, яка може зародитися в серці, від суєти, яка краде спокій. Дай мені сили не відкривати дверей тим думкам, які руйнують. Дай мені мудрість зберігати тишу, коли хочеться поспішно відповідати. Дай мені спокій, коли почуття хочуть керувати мною, а не розум, просвітлений Твоєю благодаттю. Господи Ісусе, я приношу Тобі своє майбутнє. Я не знаю, що мене чекає, але знаю, що Ти поруч. Тому прошу Тебе, тримай мене міцно. Не дай мені збитися зі шляху. Не дай мені відвернутися від Тебе у хвилину слабкості. Не дай мені забути про Твою любов, коли приходять труднощі. Будь моєю надією, коли здається, що вже нічого не зміниться. Будь моїм світлом, коли темрява намагається огорнути серце. Будь моєю опорою, коли земля тремтить під ногами.
Господи, я прошу Тебе, благослови мої стосунки з людьми, яких я зустріну сьогодні. Нехай у моїх словах буде мудрість, нехай у моєму погляді буде доброта, нехай у моїх вчинках буде любов. Навчи мене нести мир навіть туди, де його немає. Навчи мене ставати мостом, а не стіною. Навчи мене приносити світло, а не тінь. Дай мені, Господи, силу бути людиною, яка свідчить про Твою благодать не словами, а самим життям. Господи Ісусе, я прошу Тебе, увійди своїм миром у мою душу так глибоко, щоб ніщо не змогло викрасти його. Нехай жодні обставини не зможуть зруйнувати той спокій, який Ти даруєш. Нехай жодні випробування не зламають мою віру. Нехай жодна темрява не погасить світла, яке Ти запалюєш у мені. Я прошу Тебе, Господи, наповни мою душу тихою радістю, яка не залежить від цього світу, але народжується від Тебе. Господи, я дякую Тобі за можливість молитися, за те, що я можу відкривати Тобі серце, за те, що Ти слухаєш мене з любов'ю, за те, що кожна моя молитва піднімається до неба і не губиться. Я дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч, навіть коли я цього не відчуваю, за те, що Твоя любов безмежна і незмінна, за те, що Ти мій Господь і мій Спаситель. Господи Ісусе Христе, благослови мене на цей день. Благослови мою душу, мої думки, мою працю, мою сім'ю і весь шлях, який я сьогодні пройду. Нехай усе у цьому дні веде мене до Тебе. Нехай у кожній хвилині я пам'ятаю Твою любов. І нехай цей день стане днем милості, миру, світла і духовної сили. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.